Забезпечення земельних ділянок учасникам АТО та афганцям, перегляд договорів оренди на землю, поповнення бюджету та інші питання. Все це вирішували на засідання колегії Головного управління Держземагенства у Закарпатській області. Почали з підведення підсумків минулорічної діяльності.
У нас на 2014 рік діяли два плани графіки проведення робіт з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів. У 2014 рік було заплановано проведення 43 населених пунктів. Проведено у нас 97, тобто 44 населені пункти ми виконали позапланово. Але не виконали ми нормативно-грошову оцінку двох населених пунктів. Це місто Берегово і село Тиглаш Ужгородського району.
Вислухавши доповідь, голова Закарпатської ОДА, очільник краю попросив присутніх фахівців скоординувати свої зусилля на роботі з населенням. Адже не є несподіванкою той факт, що закарпатці не надто обізнані в земельному законодавстві.
Наше з вами завдання інформаційно працювати постійно, і люди про це мають знати.
Також голова ОДА закликав працівників земельного управління подбати про виділення земельних ділянок під сміттєзвалища, адже в деяких районах області це питання і досі не вирішене.
Район і область тому селові має підкласти плече, допомогу. І ви в тому числі. Я вас запрошую, готуйте, тому що в цьому році ми ці три об'єкти запланували. І ми маємо їх поставити фірмі «Аве».
Що ж стосується видачі земельних ділянок учасникам АТО, то, як зазначили на засідання колегії, процес триває. Ділянки в кожному районі знаходять. Для цього Держземагенство розробило покрокову схему дій для допомоги військовим та членам їх родин в отриманні земельних ділянок.